Вже майже два роки наша країна залишається центром уваги всього світу. В кожному випуску новин провідних телеканалів повідомлення з України про Україну. Світ збентежений. Ніхто не міг навіть уявити, що у великій державі просто посеред Європи може розгорітися справжня війна. Не оголошена, але та, що вбиває. Прихована, але та, що знищує міста та ламає долі. Це гібридна війна.
Гібридна війна – це прагнення однієї держави підкорити своїм інтересам іншу. Прагнення, яке втілюється в життя не військовими методами, а методами політичними, економічними, в українсько-російських відносинах, методами енергетичними.
Для Росії, яка завжди вважала нашу країну молодшим братом, територією, а не державою, сама думка про наш курс на Європу була неприйнятною. За логікою Кремля, Україна – це аграрний і сировинний придаток Росії, і такою має залишатися.
Росія прагне довести українцям, що вони живуть навіть не в державі, що України як такої немає, що Україна не є повноцінною, нормальною сучасною державою. Для Росії довести це на сьогоднішній момент є стратегічною метою, оскільки лише Україна є повноцінним конкурентом Росії з впливу на пострадянському просторі. Усвідомлюючи це, Російська Федерація намагається довести всьому світові, що Україна є failed state, державою, що не відбулася.
Стратегія Москви – ослабити Україну через постійні внутрішні конфлікти, нестабільність та створення вибухонебезпечних ситуацій. В ідеалі розділити на численні удільні князівства, якими можна легко керувати.
Плани були зробити смугу Новоросії, яка починалася від е, Харкова, від е, Дніпропетровська, ну, звичайно, з Луганськом і Донецьком, і закінчувалась на Одесі, примикаючи до Придністров'я. Таким чином, Кремль використовував план, за яким він е, е, мав доступ безпосередньо до європейського кордону. Тобто, теоретично, згідно плану Путіна, кордон би мав би пролягати між Росією і Україною десь між Кіровоградською і Дніпропетровською областю.
Саме таким, за планами ідеологів «русского міра», мало стати те, що залишиться від України. Харків, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Херсон, Миколаїв, Донбас, плюс вже анексований Крим повинні були створити ланцюг самопроголошених народних республік.
Цей такий бажаний для Москви південно-східний пояс, що тягнеться аж до підконтрольного Росії Придністров'я, відрізає нашу країну від виходу до моря. А це означає економічний Армагеддон. Але так, як жадав північний сусід, не сталося. Анексія Криму і захоплення частини Донецької та Луганської областей за імперськими апетитами не надто велике надбання. Проект «Новоросія» виявився мильною бульбашкою. Україна встояла. Головне у тій ситуації для нас було легітимізувати владу, провести президентські вибори і перезавантажити парламент. Адже тільки за цієї умови Україна могла розраховувати на діалог та підтримку Заходу.
І спільними, скоординованими зусиллями з нашими партнерами, передусім Сполученими Штатами, а також Німеччиною та Францією, які представляють Євросоюз, ми таки добилися від Росії зобов'язання не проводити псевдовибори в окупованих районах вісімнадцятого жовтня та першого листопада. Ще з двадцять дев'ятого серпня запроваджено режим двостороннього припинення вогню. Сталого ж характеру цей режим набув лише завдяки зустрічі в Парижі. Нам вдалося змусити ворога погодитися на відведення озброєнь від лінії зіткнення. Разом з припиненням вогню і досягненням перемир'я це не лише дає шанс продовжити зусилля з політико-дипломатичного врегулювання. Таке рішення дозволяє уникнути воєнної ескалації.
Анексувавши Крим і вдершись на Донбас, Росія отримала санкції від Європи та Америки. Багато хто з російських можновладців став персоною нон-грата в Євросоюзі та Сполучених Штатах. Саму ж державу виключили з Великої вісімки світового клубу великих та успішних країн. Та головне, різко пішли вниз ціни на нафту. І якщо ще два роки тому російські економісти говорили про фатальну для їхньої економіки позначку в дев'яносто доларів за барель, то зараз ціна коливається в межах сорока восьми доларів. Напевно, тому Кремль вдався саме до гібридної війни, роблячи вигляд перед усіма, що начебто не воює в Україні, і намагаючись переконати світову спільноту, що в нашій країні.
По сути, там идет гражданская война.
Серед тих, хто зараз на іншому боці барикад, дійсно є українці, місцеві жителі, які долучилися до сепаратистських осередків. Але чи здатні вони до самогуртування, визначення тактики, ба більше, до стратегії? Звідки вони беруть озброєння, зокрема важке? Відповіді на ці питання лежать на поверхні. Місцевими терористичними угрупованнями керує кремлівська рука. До серпня дві тисячі чотирнадцятого українська армія впевнено просувалася до східних кордонів. Здавалося, іще тиждень-два і запанує мир. Натомість до нас завітала регулярна російська армія.
Російська Федерація без погодження, без мандатів використовує свої збройні сили. Ми зараз це бачимо і в Сирії, і в багатьох інших місцях, де Російська Федерація розхитує та дестабілізує ситуацію.
З червня дві тисячі чотирнадцятого року використання артилерії стало системним. У липні, це особливо в другій половині липня, ми побачили використання як ствольної артилерії, так і ракетних систем залпового вогню. Тому, ну, неможливо навчити цивільну людину використовувати не тільки озброєння, але й систему озброєння так професійно. Без цієї інтервенції, я думаю, зараз ми вже відновлювали Донецьку і Луганську область, діти вже пішли в школу і люди почали б забувати про цю трагедію.
Паралельно з військовими діями Росія веде всередині нашої країни підривну діяльність. Мета – розхитати і залякати. Кремль прагне змусити кожного українця думати, що в наших містах та домівках може назавжди оселитися смертельна загроза, якщо ми продовжимо курс на Європу. Робиться це за рахунок внутрішньої дестабілізації.
Сьогодні ми бачимо е, пік скоординованих зусиль усіх видів явних і свідомих і несвідомих агентів Кремля. Свідомі агенти просто виходять під Верховну Раду і кидають гранати. Свідомі агенти закликають по областям до повалення режиму в Києві. Несвідомі, ті, кого використовують в темну, прямо внутрі Верховної Ради або біля неї, кричать про зраду, про зливання, про необхідність тотальної перезавантаження влади, бо, мовляв, все пропало.
Розхитування ситуації зараз, напередодні місцевих виборів, може лише ускладнити ситуацію в країні і врешті призвести до тяжких наслідків.
Путін, як і всі, хто упокоїв Україну впродовж сотень років, прекрасно знає, якщо не можна перемогти гетьмана, якщо не можна купити гетьмана, то треба зробити ставку на зрадницьку старшину. В нашому варіанті це олігархія. Сьогодні олігархи уже публічно вимагають дострокового розпуску парламенту. Їхні маріонетки в парламенті блокують діяльність парламенту, захоплюють президію. Що означає розпуск Верховної Ради? Це означає, що олігархи хочуть купити знову території і домовлятися з Путіном в розчленованій Україні. Це означає, що Україна знову в розділених князівствах просто впаде в загребущі руки Путіна.
Ведення гібридної війни Росією було б неможливим без війни інформаційної. Ми навіть уявити собі не можемо масштаби російської пропагандистської машини, яка маніпулює мільйонами людей не тільки в Росії. Саме правильне з точки зору технологій Вкидування інформації готує ґрунт для виправдання будь-яких дій російської влади. Міф про українських фашистів, скажімо, кілька місяців вкладався в голови росіян і всіх, хто дивиться російське телебачення.
Украина. Обстановка там такая, что впору говорить о конце государственности.
Людям розказували про те, що просто на вулиці можуть вбити тільки за розмову російською мовою. З'явилася чорна байка про розіп'ятого хлопчика та снігурів, яких знищують в Україні тільки за те, що пір'я в них червоного кольору. А це нібито символізує все імперське. Все за класиком нацистської пропаганди Геббельсом. Чим зухваліша брехня, тим скоріше в неї повірять.
Страна погрузилась в состояние, когда человеческая жизнь стала копейкой. Убитых на этой неделе уже даже не очень считали. А если и считали, то вяло, в разнобой и округляя. Похоже, убивать будут еще.
Після сотень меседжів російського телебачення про те, що українці всі як один хочуть крові росіян, сталася трагедія в Одесі. Тільки завдяки тому, що на той час в Україні вже була заблокована робота російських телеканалів, місто та й взагалі регіон вдалося втримати.
Уявіть собі, потім було друге травня в Одесі. Величезна трагедія, коли загинуло дуже багато людей. Російські ЗМІ відразу показали це не як трагедію, не намагалися розібратися, що там і до чого. А от українські націоналісти заживо сожгли проросійських патріотів.
Сообщается, что тех, кто выпрыгивает из окон здания, радикалы жестоко избивают.
Якби це побачила Одеса і сприйняла саме цю позицію, я боюсь, що в нас були б величезні проблеми на півдні України, і ми могли би втратити ось цей от величезний регіон, так як і хотіли російські ідеологи.
Ідеологом та головним куратором пропагандистської машини Кремля називають Владислава Суркова, сірого кардинала при президенті Російської Федерації. Саме він курує розгалужену мережу засобів масової інформації, які майже на сто відсотків підконтрольні владі. Є лише поодинокі винятки, наприклад, телеканал «Дождь». Він веде трансляцію в інтернеті, а враховуючи те, що всесвітньою мережею в Росії користується менше половини населення, путінська влада не бачить загрози в опозиційному телеканалі. Все інше оплетене кремлівським павутинням. Окрім реальних каналів газети радіо, на російську пропаганду працюють мільйони так званих ботів та тролів. Це люди, які за гроші пишуть начебто власні коментарі в соціальних мережах, розповідають фейкові історії, очевидцями яких вони нібито були, намагаючись таким чином сформувати суспільну думку певного сегмента громадян – інтернет-користувачів. Усі ці байки підхоплюють інші ЗМІ, газети, радіостанції і разом масованою атакою створюють щільну інформаційну хмару, крізь яку простій людині розгледіти правду просто нереально.
Наші військові, коли виходили з Дебальцева, дуже добре відчули на собі, що таке російська пропаганда.
Справа в тому, що ми завжди кажемо, що ця агресія готувалася. В тому числі готувались спеціальні війська. От в Російській Федерації є інформаційні війська. Так, так, так. Такі війська існують, наприклад, в Північній Кореї, такі війська є в Китаї, є вони і в Російській Федерації, які призначені змінювати свідомість військ противника, населення противника. Чому я казав, що ми іноді не уявляємо, що знаходимося під впливом спеціальної інформаційно-пропагандистської акції. Той епізод, коли потрапили в полон військовослужбовці Збройних сил України під Дебальцево, якраз і була проведена психологічна акція. Їм довели, що єдиний спосіб зберегти життя – це полон. Оточення в Дебальцевському плацдармі не було ніколи повного. І як такового котла не було ніколи.
Щоб системно протидіяти кремлівській пропаганді, в Україні створено Міністерство інформаційної політики. Це прецедент в історії незалежної України, поява якого стала вимогою часу. Ми повинні більше розповідати про те, що насправді у нас відбувається всьому світу, а головне людям, українським громадянам, які перебувають на тимчасово непідконтрольних територіях. Нарешті ми змогли прорвати інформаційну блокаду, в якій опинився півострів. Тепер на Крим на середніх хвилях веде трансляцію Українське радіо.
Будь-який автомобіль, в тому числі, приймає а, радіо цього, а, яке є в авто, приймає а, цю частоту на середніх хвилях, де мовить українське радіо з адаптованим контентом про Крим і для Криму. Там велика кількість продуктів, які роблять кримські журналісти, які змушені були виїхати з території Криму, і в тому числі на кримсько-татарській мові, що є дуже важливо. Тому що люди мають відчувати підтримку України. Інакше, інакше вони просто опустять руки.
Поступово вдається долати інформаційний вакуум і на сході країни. Попри те, що змоги поставити телевежі і поновити повноцінну трансляцію українського телебачення і на лінії зіткнення, і на непідконтрольній території немає. Будь-яка спроба прогнозовано закінчиться обстрілом і ризиком для життя людей. Робота ведеться. У наших військових частинах, наприклад, встановлюються супутникові антени. Навіть найсміливіші захисники потребують моральної підтримки.
В цій території, в цій військовій частині, в ці підрозділи ми привезли вже більше сотні супутникових антен, тарілок і тюнерів. Тобто Механізми донесення українського медіа туди на периметр зіткнення, вони існують не тільки з покриттям аналогового сигналу, є і інші, в тому числі друкована преса.
З цивільним населенням складніше. Чим ближче люди живуть до лінії розмежування, тим більше вони налякані, тим більше вони чули вибухів та ковтнули горя.
И все гребут и гребут, и разорвали на куски эту Украину.
Але з іншого боку, я вже з цим не раз зіткнувся, коли люди, які на своїй власній шкірі відчули, що таке руський мір, вони вже набагато більше цінують український світ. А коли вони бачать щоденну допомогу, та ще й від військових, то ця руйнація стереотипів, вона минає дуже швидко. Вже відсвяткували першу сумісну родину. Військовослужбовець одружився на місцевій жінці. Геннадієм Москалем була започаткована програма по обміну діточок з Луганщини на відпочинок, на канікули, мандрівки по всій Україні. Я був присутній, коли їхала перша партія дітей з Станиці Луганської. В групі мало знаходитись тридцять п'ять дітей, зголосились лише дев'ять на Західну Україну, бо люди відверто були налякані. Повернулась перша група, друга група тридцять п'ять дітей, повний состав тридцять п'ять, третя група тридцять п'ять дітей, п'ятдесят три бажаючих. З тридцяти п'яти дітей з другої групи семеро не хотіли повертатись. От саме таким чином.
Росія ніколи не діє одновекторно. Допоки Крим залишається анексованим, а частина Донецької та Луганської областей не підконтрольними українській владі, отже, непередбачуваними та нестабільними, Кремль за будь-яку ціну спробує взяти участь у наших місцевих виборах. двадцять п'ятого жовтня українці обиратимуть на місцях депутатів та міських голів. Треба розуміти, що проросійські сили будуть робити все, аби потрапити до місцевих рад. Одні на сході країни, інші на заході. Далі у планах Кремля – федералізація та розчленування країни.
Спочатку були задачі, задачею Путіна було відхопити південні і східні області. Коли це не вдалося, вони зупинились на сході. А зараз є планом перенести протистояння всередину України і, використовуючи в тому числі місцеві вибори, спробувати отримати своїх людей, які будуть використовувати е, риторику громадянського суспільства, але насправді будуть працювати на Росію.
Навіть окремі прояви розрізненості в поглядах на майбутнє української держави загрожують черговим загостренням ситуації в країні. І невідомо, де спалахне наступного разу. Неочікуваний конфлікт на, здавалося б, спокійному та врівноваженому заході в Мукачеві вдалося загасити. Запорізька облрада, яка заявила про необхідність надання області особливого статусу, забрала свої слова назад, нібито мався на увазі екологічний статус, а не політика. Та допоки в країні йде неоголошена війна, у зоні ризику всі ми. Імперські настрої Росії нікуди не поділися. Вона як марила або підім'яти Україну під себе повністю з кишеньковим президентом на чолі, або, якщо цього не вийде, розділити на невизнані республіки. Так і марить. Головна її мета – відродитися в кордонах колишнього ес ер ес ер. Але в України інші плани на майбутнє.
В той час, коли весь світ об'єднався навколо України, нам ще більше потрібна внутрішня згуртованість, бо лише консолідація суспільства дозволить здолати нам зовнішнього ворога. Тільки так переможемо.
Нинішні місцеві вибори мають стати сигналом і для самих українців, і для всієї світової спільноти. Або ми йдемо на поводі в проросійських сил в Україні і скочуємося в суцільний хаос та розкол, або підтверджуємо свій геополітичний вибір і будуємо власну незалежну європейську державу. Досвід показав нам, ми можемо гуртуватися, можемо разом проходити скрізь великі перешкоди. Саме тому, попри всі труднощі і війну, вже сьогодні нам вдається відновлювати армію, наводити порядок всередині держави і робити впевнені кроки тільки вперед.